Голосуємо про виділення в натурі земельних ділянок у розмірі земельної частки паю громадянину Миронюку Віктору Степановичу. Хто проти? Утримався? 13 за. Рішення прийнято одноголосно.
Наступних 11 питань всі похожі.
Про припинення права користування земельною ділянкою і далі по прізвищах будемо йти.
Давай.
Маковецькій Наталії Максимівні. Це Щедрогір 021 га, 022 га та 019 га.
А по якій?
Так, 44, далі 45. Петручику Миколі Михайловичу. Підгір'я 0,16 га біля ОКЧ.
А ну скажіть рік народження. Такого немає, так?
Кого? Кого немає?
Петручик Микола Михайлович.
Підгір'я, Петручик Микола Михайлович. Підгір'я.
А року народження нема?
Ні, немає.
Немає. Ні, ну там
Ну, там матеріали, заява є,
Заява його.
Заява є.
але
Заяви, то де народження, рік народження немає.
Володимир, напевно, там треба ім'я написати, не Микола.
Заява була від Петручика Миколи.
ну, заява, я не знаю як.
Після сесії можна глянути.
Там можна подивитися буде, уточнити його.
Так, можна буде
Ми уточнимо.
Ну, читай, що той конфлікт.
Слідуюче, Лях Мефодій Борисович. Щедрогір 0,138 біля ОКЧ. Так, Корпар Світлана Прокопівна, Лучичі 0,23. А, і 0,30 біля Селютки і Меляне.
То це про припинення.
Про припинення права користування.
Так.
Всі про припинення права користування. Супрунюк Микола Олексійович. Пекун Христина Миколаївна, Річиця. Сахарчук Микола Васильович, Річиця. Середа Марія Федорівна, Видраниця. Оксенчук Інна Васильівна, Видраниця. Дейнека Надія Дем'янівна, Видраниця. Гордун Ганна Маркіянівна, Річиця. Це по 54.
Всі ці люди відмовляються від угоди, написали клопотання, дані земельні ділянки знімаються з обліку, з господарського обліку і приводяться в землі запас.
Але це не означає, що вони мають заростати бур'янами і
Будуть бажаючі взяти, і ми будемо їх надавати. Або порвати ці ділянки, як можна передати в оренду.
Голосуємо пакетом від 44-го питання по 40, по 54. Хто проти? Утримався? 13 за. Рішення прийнято одноголосно. Ніхто не вийшов?
Один вийшов.
А, вийшов один, 12 за.
Так, слідуюче питання про вилучення з оперативного управління та передачу з балансу комунального підприємства Ратнівський центр первинної медичної допомоги Ратнівської селищної ради на баланс Забродівської сільської ради нерухомого майна комунальної власності. Сергій.
Так, розглядаємо таке рішення: вилучити нерухоме майно, закріплене на праві оперативного управління за комунальним підприємством Ратнівський центр первинної медичної допомоги Ратнівської селищної ради, а саме корпус номер 2 Річицької ЗПСМ площею 95,4 квадратних метра, 78-го року будівництва, первісна вартість 36 342 гривні, що знаходиться за адресою Волинська область, Ковельський район, село Річиця, вулиця Шкільна, 8. Це ми приміщення вилучаємо з оперативного відання первинки і повертаємо його назад на баланс Забродівської сільської ради. У Річиці функціонує нова амбулаторія, там інше приміщення, інша адреса.
На попередній сесії ми один корпус вилучали, тепер другий. Тепер обидва корпуси старої амбулаторії, вони будуть знаходитися у нас на балансі.
Відповідно, додатком до цього рішення є затвердження комісії, складу комісії, хто буде займатися передачею цього майна. Голова комісії Чернецький, члени комісії Ярослав Кулінич, Володимир Мартинюк, Світлана Угонь і бухгалтер КП Ратнівський центр ПМД Оксана Мицюк. Комісія аналогічна до попереднього рішення.
Голосуємо.
Так.
Про вилучення з оперативного управління та передачу в баланс комунального підприємства Ратнівський ЦПМД Ратнівської селищної ради на баланс Забродівської сільської ради нерухомого майна комунальної власності. Хто проти? Утримався? 12 за. Рішення прийнято одноголосно. Не пройшло, що ли?
Нема, нема.
Так, слідуюче питання про надання про звернення. Так, про звернення. Але Іванівна, звернення у вас.
Про звернення
Ну, дайте звернення.
Знайомі всі.
Ні, саме звернення.
А, саме звернення. А,
Слідуюче питання про звернення Забродівської сільської ради щодо підтримки президента України. Всі ознайомлені, розглянуто на засіданні постійної комісії, всім надіслане воно було. Пропонується проект рішення прийняти звернення Забродівської сільської ради щодо підтримки президента України, що додається, надіслати звернення президенту України Володимиру Зеленському, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, побутового і торговельного обслуговування та соціального захисту населення.
Тільки на підтримку, а може що нам попросити ще разом прислати?
Так, є питання? Тоді прошу визначитись шляхом.
Про звернення Забродівської сільської ради щодо підтримки президента України. Хто проти? Утримався? 12 за. Рішення прийнято.
Слідуюче питання про надання матеріальної допомоги. До нас надійшла заява від Шиманського Федора Назаровича, жителя села Замшани, в якого сталася пожежа. Тяжкі наслідки.
У нас є там визначено, скільки ми давали на пожежу.
При пожежі нанесення
Скільки це ми
Ми не розглядали його на виконкомі, тому що там виконком має повноваження в межах 4 тисяч. Ми рахували, що доцільніше розглянути. Ну, орієнтуючись у тих збитках, які там. Ну, добре, що воно кінчилось тим, що кінчилось. Зруб цілий, там згоріло декілька, ну як, вигоріло всередині там багато, багато чого, майна. Знаєте, коли гасять майно, заливається все. Тут, не дай Бог там.
Скільки ми на сесії приймали?
По 20 тисяч ми давали, по-моєму.
Ну, це якщо вже там, бачите, якщо будинок там і все, то
Якщо вже там
Було так, що там дуже.
Ну, менше як 10 ми не давали вроді.
Да, до 10 тисяч є пропозиція.
Ну.
Яка буде думка?
Ну, десятку дати.
Ну там вся побутова техніка згоріла геть все.
Ну, вони повністю, повністю
Вони відновили вже шиманські хлопці ремонт за своїми силами.
Так.
Щось діти, щось церква скидала, все, але ну, побутова техніка потребує всього.
Ну, побутова техніка в основному, да.
Все там погоріло, вікна.
Ну що ж там вже все 10 тисяч? Давайте 10 тисяч мінімум.
Давайте 10 тисяч хоча б, да.
Так, визначаємось.
Про надання матеріальної допомоги. Хто проти? В розмірі 10 тисяч. Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання.
Про розпорядження сільського голови видані в міжсесійний період.
У міжсесійний період розпорядженням голови приймалися кошти або вони переміщалися з місяця на місяць використання. Їх потрібно погодити
Затвердити.
і затвердити.
Голосуємо про розпорядження сільського голови, прийняті в міжсесійний період. Хто проти? Утрималися? 12 за. Рішення прийнято.
Ну і різні. Дивіться, ми от, певний проміжок часу там вели мову про те, що є ділянки, які зацікавили там певних інвесторів, зокрема по створенню свинокомплексів, маточників, відгодівельників, чи як там можна його назвати, це по ходу. Ну, відбулася розмова із керівником. Знову і пан Трунов підтвердив, що вчора він повернувся з Польщі, де затвердили бюджет, і на даному етапі вони розглядають можливість по земельних ділянках в межах населеного пункту Лужиць. Попередньо з людьми там була розмова, люди більше схиляються туди в сторону урочища Датинське, ну, в ту сторону. Але він сказав так, що після вирішення певних організаційних питань вони обов'язково приїдуть вже конкретно із робочою групою і в дальнішому обов'язково зустрінуться із депутатами. Але це можливо, ну, можливо, навіть на наступній сесії.
А чого в Замшанах не хочуть брати?
В Замшанах де?
Ну, от і корівник.
2 кілометри до населеного пункту.
Там є, Михайло Андрійович, щоб було розуміння, є санітарні норми. І враховується абсолютно все. Віддаль до населеного пункту, роза вітрів, розміщення. І там є, ну, декілька вимог, які аж ніяк не можуть бути безпосередньо в самому населеному пункті. Ніяк. А тому.
А було і нічого.
Ну,
Михайлович, а що, то якесь ми розглядаємо, чи то ви так для відома?
Ні, ні,
Я для загального розвитку, щоб розуміли депутати.
Таке не треба говорити, бо то вилами по воді писано. Ще ми зараз їх налякаємо. Не треба таке.
Налякаєте кого?
Так їм треба щось.
Кого налякаємо?
Інвестора.
Їх!
Інвестора.
Що ж ви їх
Все.
І ще хочу довести до відома, ну, вже підписувалися за цю інформацію про те, що до 31 березня, по 31 включно, маєте всі депутати подати декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за 24 рік. То, будь ласочка, до 31 березня включно.
Все, зрозуміли.
Да.
А інвестори завжди.
Та ще цілий місяць.
Це цілий місяць, так, місяць, але не забувайте.
Колеги, але ще зауважу, дивіться, В порядку тому, що ми працюємо з різними інвесторами тепер, так, з різними інвестпроектами. Ми давали інформацію в групу, що от як до нас тоді приїжджали представники з Чехії, так, і вони презентували тут весь процес, що вони хочуть зараз робити у нас на території. Ми даємо інформацію, будь ласка, приїжджайте на зустріч, і буде все якби чітко від перших персон, інформація буде зрозуміло. Але на превеликий жаль, ну звісно, що збираємося тут люди, хто є, приїжджає, представники під виконком ми десь там стараємося. Але депутати не дуже активні в цьому плані. І потім у нас виникають питання, ми на сесії і не дуже й знаємо. А там все покажуть відео, де працюють, як працюють, з ким працюють, чому, що хочуть, що від нас хочуть, що ми можемо мати з того.
Як воно має бути.
Тому я якби акцентую увагу на тому, коли такі більш серйозніші от зустрічі, вони не можуть бути кожного дня, це там раз, можливо, в історії громади, то відреаговуйте. Це направду цінна інформація для території, для вас цінна інформація.
Ці люди обов'язково приїдуть і буде можливість задати безпосередньо їм питання всім, в тому числі безпосередньо там на місці. Якщо все, тоді я всім дякую за участь і сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.